Яка гарна ялинка. Висока, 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 висока. Тут, коротше, переїжджаємо в нову хатинку. Така собі хатинка. Ну, скло знайдемо, заб'ємо, щось зробимо. Порожок підлатаємо. Покажу, що у нас тут робиться. Чердачок є, там уже комна розібрав. Ну, майже нова газова плита. Ну, тут оружеєчка у нас буде. Просторна кімната. Нові двері. Броньовані. Йдемо далі. Дрова ось на півзими. Ну, піч. Ну, попробуємо протопити, не знаю, як воно вийде, звісно. Трохи, трохи там небо видно. Подлатаємо. Так, ну така вся кімнаточка. Може, якісь меблі у нас тут є. Що ж тут починаю вже строїть. До віконечка. Краса. Ікона даже є. Ікону трогати не будемо. Хай висить. Ну так, буду показувати далі, що тут у нас робиться. Ну, тут навіть для собаки ось будка буде. О, красота. Ще може і попробуємо протопити. Побачимо.